Міжнародне право працює, хоча я виходжу з того, що навіть порушення міжнародного права, порушення конкретної міжнародної конвенції, міжнародного договору, воно не веде до знищення міжнародного права в цілому. Воно працює. І тут питання йдеться про порушення статуту, Римського статуту, де, по суті, передбачено те, що це обов'язок, міжнародне правове зобов'язання кожної держави-учасниці Римського статуту імплементувати, реалізувати ордер на арешт тих осіб, які підозрюються у порушенні норм міжнародного гуманітарного права, у скоєнні воєнних злочинів. Те, що відбулося в Монголії, це дійсно є порушенням Римського статуту. Я впевнений в тому, що будуть відповідні наслідки. І можливість таких наслідків, вона передбачена як в самому Римському статуті. Там йдеться про, наприклад, спори чи суперечки, які виникають між державами-учасницями, і в міжнародному праві взагалі. Стосовно діяльності М К С, то я хотів би наголосити на тому, що діяльність М К С також базується на активності держав-учасниць. Україна, по суті, після ратифікації вже знаходиться в процесі набрання чинності Римського статуту для України. Там є процедура, треба подати ратифікаційну грамоту, потім шістдесят днів, і після шістдесяти днів Україна офіційно стає повноправним учасником Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Але тут важливо проявляти дуже активну позицію України. Багато залежить від нас, в тому числі в питаннях імплементації ордерів на арешт. Тобто треба буде вести переговори з Монголією. Ну, вже пізно в тому плані, що Путін не був заарештований. До речі, це було порушення. Монголія мала вибір. Вона могла не запрошувати Путіна, розуміючи, що арешту не буде. Або, якщо вона таки запросила і підозрюваний у вчиненні воєнних злочинів, по суті, воєнний злочинець Путін опинився на її території, вона повинна була його заарештувати. Вона цього не зробила. Тобто висновки будуть. Наприкінці цього року очікується проведення асамблеї держав-учасниць Римського статуту. І на цьому майданчику треба буде піднімати, вже Україна, я сподіваюся, буде брати участь в цій асамблеї як повноправний член, треба буде порушувати це питання. Якщо не вдасться таким чином, то передбачено ще один механізм, тобто звернення до Міжнародного суду. Це ем, один механізм, але можна дивитись на цю ситуацію трошки інакше. Монголія, по суті, ну, порушила і міжнародне право, його загальні принципи. І тут можна говорити про певні санкції політичного, дипломатичного характеру. Наприклад, якщо західні держави будуть зменшувати допомогу Монголії, то це можна розглядати як певні санкції, як певна реакція на порушення, я би сказав так, основної засади міжнародного правопорядку, засади верховенства права, в тому числі міжнародного права.